Добрий день усім! Рада вас усіх вітати на своєму каналі. І ці кадри ще одне підтвердження тому, що дива трапляються. Насправді це середина січня, можна сказати, але природа дарує нам, як у казці, 12 місяців свої сюрпризи. Магазини оновили свій асортимент, а німці дуже полюбляють прикрашати свої будинки, свої оселі живими квітами. Не тільки квіткові магазини оновили свій асортимент, а ще й завітавши у Woolworth, я була вражена, тому що замість звичайних новорічних прикрас, замість новорічного декору я побачила абсолютно новий змінений весняний декор. Чи святкують німці День Святого Валентина? Так, напевно, святкують, але такого поширення це свято все ж таки не набуло у Німеччині. І найбільшими святами вже є весняні свята, це є приготування до Пасхи, і, як ви бачите, дуже багато до цього свята є декору. Але насправді вони дуже-дуже милі. Ви тільки подивіться, які керамічні тарілочки, керамічні тортовниці я побачила. Я б не відмовилась, напевно, від такої. Тут можна зберігати все, що завгодно. І фрукти, і цукерки, і якісь кексики, випічку іншу. Ну, дуже мило, мені подобається. Є також в асортименті представлені ще й пластикові тарілки з весняним декором. Вони не дуже дорогі, але насправді мені пластик в оселі не дуже подобається. Великий асортимент також представлений і штучних рослин.
Помітила так, що німці дуже полюбляють прикрашати свої двері різними віночками, підвісочками. А ось такий милий весняний декор, я думаю, буде користуватися популярністю і його швидко розберуть. Початок січня – це якраз кінець періоду акцій і знижок, який тривав від Різдва. Тому хто планує собі кольорову гаму на наступний рік якогось різдвяного декору, можна приглянути саме в період знижок. Принаймні базові кольори або базу для вашої ялинки можна якраз придивитися. Ось мені, наприклад, дуже сподобалися такі бірюзово, рожево-білі кольори. В принципі, на наступний рік чому б і ні. А ось ця кулька, на мій погляд, виглядає дуже стильно і красиво. Багато граней і такого матового, красивого білого кольору. Судячи з усього, такий посуд представлений в багатьох магазинах і він користується популярністю і попитом. В принципі, мені також він подобається, але ось дивіться, вже є скол, звертайте увагу, коли будете купувати такі мисочки. Але загалом дуже милі і красиві. До речі, мені також подобається декор у срібному кольорі, який доречний не тільки взимку, але й в інші сезони також. Щодо усіх представлених акційних товарів, то я придбала дві ялинкові гілочки на наступний рік, які виглядають досить натурально і відразу прикрасила свою оселю. А зараз на вас чекає трохи мотивації, а саме я буду прибирати два своїх санвузли, які є у цьому будинку. Відразу хочу зазначити, що будинок це не наш, а орендований. Орендувати, відкриваю вам секрет, ми будемо його тільки до лютого місяця, вже не терпиться вже переїхати в нову оселю, але будемо там уже наводити з вами порядок. Але тут також потребує уваги і чи не кожного дня. Насправді я не знаю, де тут береться стільки сміття і стільки пилюки, але пилюка, що осідає, ну дуже її багато. Будинок це старий, господар будинку не дозволяють нам міняти нічого із облаштування, тому все, що можна було, я змінила, поремонтували, відчистили. Для прибирання я використовую ось такі бавовняні одноразові серветочки. Це дуже зручно з одного боку, з іншого боку не дуже екологічно, але насправді я ці серветочки не купувала, мені їх подарували, тому в будь-якому разі я маю їх використати. Спершу я сприскую Засобом для миття сантехніки даю 10-15 хвилин, щоб постояло так і засіб почав діяти, а потім уже починаю прибирати, зокрема, чищу раковину, мию сантехніку, мию ванну, все як має бути. Кахлі я також помила, а от шторку на цей раз я прати не стала, тому що нещодавно я якраз її прала. Щодо засобів, яким я користуюсь, це звичайні засоби з мас-маркету, і насправді ще додатково я використовую нашу українську соду, яку я привезла з собою в Німеччину. Раніше найбільше з прибирання мені не подобалось мити підлогу, тому що треба було торкатися руками грязної тряпки. А як бачите, я прибираю без рукавичок, ну не можу я прибирати з рукавичками. Але ця проблема була вирішена. Я нещодавно собі придбала швабру Віледа. Це така звичайна швабра, яка дозволяє, не торкаючись грязної тряпочки, прополоскати звичайну тряпочку і тоді вижати її за допомогою такого функції центрифуги, напевно, чи як вона там називається. В кого така сама проблема, я рекомендую спробувати. Справді, мені дуже подобається. Домиваю підлогу, стелю килимка і, в принципі, моя робота саме в цій ванній кімнаті закінчена. Роботою я абсолютно задоволена. Єдине, що мене не вистачає, це докупити пару органайзера, щоб це виглядало більш пристойно і акуратніше. Так, я помила підлогу, замінила рушничок. Так, поставила квіточку. І зараз залишається принести запасний туалетний папір. І, в принципі, у мене тут чистота і порядок. Кахлі я теж протерла, як і зеркало. Ну і як же без подорожей? На цей раз ми поїхали у містечко Херренберг на запрошення наших друзів, що знаходиться за 30 кілометрів від Штутгарта у землі Баден-Вюртемберг. Відчуття, що ми приїхали додому, почалося з першого кроку. Вкотре не перестаю захоплюватися нашими українцями, які здатні створити затишок будь-де і перетворити звичайний будинок на справжню оселю. Гостинність, відчуття дому, відчуття своїх серед своїх – це все нам подарували наші друзі цими вихідними.
До речі, цей торт ми з'їли настільки швидко, наскільки можливо це просто уявити. Ледве встигла його просто зазнимкувати. Навіть рецепт забула взяти. Це якраз стане приводом, щоб повернутися у Херренберг. А далі ми пішли гулять і досліджувати околиці. Ми завітали спочатку у парк Шенбух, де знаходиться сама вежа Шенбух. 348 сходинок, загальна вага 110 тонн і 400 тонн фундаменту, три рівні огляду 10, 20 і 30 метрів і 35 метрів загальної висоти. Вражаюча маса та розміри поєднані в дивовижно філігранному вигляді. Дуже красиво. На жаль, камера не може передати усю красу краєвиду, що відкривається з цієї вежі. Згідно з інформацією, що є на сайті вежі, кожен бажаючий може внести донат один раз на рік, і ваше ім'я буде надруковано на табличці і розміщене на одній зі сходинок цієї вежі. Як і скрізь в Німеччині, в цьому парку присутні як піші, так і веломаршрути. Для веломандрівок розміщені невеликі ремонтні станції, де можна зробити швидкий ремонт чи підкачати колесо. А поряд розміщений стенд, де можна також оглянути можливі маршрути і взяти буклет, карту із собою. Дуже зручно і продумано, як на мене. А далі ми пішли до місцевих сарн, що живуть у парку. Завдяки зимовому їхньому вбранню майже їх непомітно. І якби ми не знали, що вони там є, то пройшли б, напевно, повз. А далі подорож по центру Херренберга. Він видався нам дуже затишним, незважаючи на холодний дощ і пронизливий вітер. Типове провінційне, доглянуте, з історією, з цікавими деталями, дружнє і традиційно німецьке, таким постав перед нами Херренберг. За період пандемії, повномасштабного вторгнення Росії і вимушеного переїзду діти скучили між собою, адже Вікуся і Нікуся ще й Оліни однокласниці в українській школі. Тому вони гралися між собою, а ми, дорослі, мали час оглянути це місто більш детально.
Ринкова площа цікава не тільки звичайним туристам і архітекторам, а також поціновувачам старовини. Думаю, що це найкрасивіше, а головне улюблене місце херренбержців. Друзі нам розповіли, що влітку тут продають морозиво, влаштовують фестивалі, натягують гамаки для тих, хто втомився і хоче хоч на мить перепочити.
Туди яка прелість, киця там спить, там маленький Ісусик. Вон волхви їдуть.
Миші, поки киця спить. Саме тут можна ще раз оцінити красу фахверку, технології каркасного будівництва з заповненням міжкаркасного простору глиною, очеретом, гілками, соломою або навіть будівельним сміттям. Виглядає це дуже й дуже красиво. А український прапор ви ж помітили? Макет стародавнього містечка, пару вузеньких вуличок і ми на оглядовому майданчику біля Штіфцкірхе. На жаль, церква була зачинена, але краєвид частково компенсував це. Ось ці цегляні будиночки наче й є свідками казкових або навіть справжніх карлсончиків, що живуть на даху. Чи не так? 442 метри над рівнем моря височіє ось ця церква. Саме через неї веде дорога до розвалин Шлосбергу, що знаходився на висоті 522 метри. І знову оглядовий майданчик, де ми ще раз переконалися, що Херренберг прекрасний навіть взимку. Дякуємо щиро друзям за гостину і, користуючись нагодою, ще раз шлемо вам обійми і щирі привіти і запрошуємо вас до нас. А я вам усім дякую за перегляд цього відео, бажаю вам завжди класних людей поруч, гарного настрою і душевної рівноваги, гарних вихідних і побачимось у наступних відео.